Доброго дня. Зараз ми в Чернівцях, район біля метро. Завершили паркан, ворота, хвіртка. Дуже цікавий для нас об'єкт. Мені дуже подобається. Я особисто приймав участь у будівництві цього паркана. Цікаве було то, що ми стовпчики цегляні зашили касетами. Ну і вийшло прикольно. Мені подобається. Зараз покажу вам ближче, як воно. Наші ворота, які, як завжди, зашиті. Тобто ніякої труби, ніякої ржавчини. Все зашито. Оці наші касети. Жалюзі Rail 137, тобто схожі на дошку, але з подвір'я проглядаються. Хвіртка. Тут дуже цікаві вузли. Тут нам треба було касету розбити на дві частини, щоб помістити хвіртку. Алюмінієві петлі, ручечки, все цивільно, красиво. Ну, я дуже задоволений цим об'єктом. Мені дуже подобається наша робота. Можливо, тому що я приймав участь. Але клас. Так, ми тут біля стовпчика все обробили красиво.